Ну, як ми їх вижили, це, мабуть, один Бог знає, як ми пережили дев'яності. Складні були часи. Але спрага на Слово Боже була в людей, і ця громада, яка збиралася, звідки вона могла черпати е, ці слова? Ні літератури ще не було, ні якихось записів чи передач по теле чи радіо ще не було. Але в цьому храмі був е, настоятель, до якого тягнулися люди, отець Віктор Маринчак, і е, він почав по суботам проводити такі катехітичні зустрічі. Це, по великому рахунку, була катехизація, тобто е, вивчення основ віри, основ самих, самих простих речей, яких ми просто не знали, тому що виросли і виховані були в радянському суспільстві. І тому, але людська душа прагнула істини і правди. І тут ми її знаходили. Тому ці зустрічі дуже довго тривали і е, були дуже такі любимі нами. Я один із тих, хто теж в дев'яносто першому році коли сюди зайшов і потім не вийшов з цього храму. Е, і е, ми добиралися до цієї Іванівки, е, до яку, на яку транспорт дуже, ну, сюди добратися було дуже складно, зараз навіть трошки легше. Але в кінці кінців ми ці зустрічі досить довго тривали. Але ну, настав такий час, що вони припинилися. І, е, ну що, і громада мінялася, і життя довкола нас мінялося. І, і е, коли в цій частині храму була зроблена, ну, велика робота по відновленню, е, ми вирішили, поки ця частина храму пустує, тут служби поки що не проводяться, то ми вирішили використати цю площадку для виступів музикантів, артистів, для якихось презентацій е, е, таких е, починань громадських рухів, е, молодіжних зібрань. І вже років, мабуть, чотири у нас проходять в цьому, в цій частині храму так, так звані Іванівські зустрічі. Е, тобто, е, де після служби, хто може, звичайно, я розумію, що Івановка далеко, люди приїжджають, а потім треба бігти ще додому. І не, не, Небагато хто має змогу залишитися. Але ті, хто залишились, залишаються, вони завжди мають змогу почути виступи наших музикантів. І серед цих музикантів, до речі, у нас були і е, учні е, цієї школи-інтернат музичної, які тепер стали вже е, студентами консерваторії, і Харківської, і Львівської консерваторії. І вони тут виконували, ну, більш всього в нас класичний репертуар, але час від часу у нас ще є народний репертуар, який ми сюди е, вплітаємо. Тому що церква, вона ж як мати, вона не може відвертатися від е, дітей своїх, а діти живуть е, в цьому середовищі, в середовищі Слобожанщини, в середовищі України. І е, в цьому храмі має місце як і класична музика, так і музика народна. Сьогодні, тобто не так сьогодні, як вчора. Вчора взагалі було відкриття. Ну, воно таке було не таке неформальне відкриття цієї виставки. Це виставка молодого художника Владислава Казаченка. Взагалі він повинен під'їхати. <laughs> Вчора він тут цілий день був, монтував, вивішував, е, можливо, сьогодні десь там припізнився. Е, е, було неформальне відкриття цієї виставки. Він викладає в нашому училищі, яке поряд, художнє училище. Багато, е, я знаю особисто батьків, які, діти, яких поступали в це училище, поки екзамени йшли, вони приходили до нашого храму, писали записочки за успіх їхніх дітей у цьому вступі. У мене деякі записочки навіть збереглися. І, і діти вчаться, і вже закінчили це училище. І у мене завжди було таке бажання, якось, щоб ми більше спілкувалися з цим художнім училищем. Ну і так трапилося так, що ми з Владом якось пересіклися, знайшли спільну мову, а він викладає на другому курсі цього училища, другий курс веде. Його учні приходять, малюють наш храм з різних точок, з різних, в різні пори року. І я йому кажу, давай ми зробимо виставку робіт твоїх учнів. Він каже, погодився. І от у нас зав'язалися такі стосунки. Але напередодні я йому кажу, так давай і твої роботи виставимо, щоб і ти мав змогу показати свій доробок. І вчора було це відкриття. Коли монтувалася ця виставка, я приходив із своїм е- Кумом. Це художник харківський, художник-графік, досить такий відомий Михайло Квітка. І він такий е, цінитель і дуже е, серйозний критик. Я кажу: Міша, вистав свої роботи. Але він так критично до них ставиться, що він їх не виставляє. І прийшовши сюди, він так подивився скептично на ці роботи, а потім в кінці каже: хоча я трошки, ну, і скептично подивився спочатку, але це так класно, що молода людина щось пробує робити, щось пробує творити. І вона хоче цей, цей... Що таке картина? Та це крик душі художника. Що він хоче? Хотів, хоче, хотів щось сказати. Нема в нього красномовності. Але він малює картину, і вона кричить на весь світ те, що він хоче сказати. І він каже, це так добре, що молодість горить. А молодість і повинна горіти.